Виконуємо номер тисяча чотириста двадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши послідовність п'яти чисел, якщо завдання перше. Перше число дорівнює вісім цілих чотири десятих, а кожне наступне на нуль цілих вісім десятих більше за попереднє. Завдання друге. Перше число дорівнює десять цілих дев'ять десятих, а кожне наступне на нуль цілих сім десятих менше за попереднє. Приступаємо до виконання. У нас в першому завданні перше число вісім цілих чотири десятих, а кожне наступне на нуль цілих вісім десятих більше за попереднє. Додамо до числа вісім цілих чотири десятих нуль цілих вісім десятих. чотири додати вісім – дванадцять, два записали, один запам'ятали. вісім додати один буде дев'ять. І поставимо кому під комами. Ми знайшли друге число, воно дорівнює дев'ять цілих дві десятих. Тепер знайдемо третє. До числа дев'ять цілих дві десятих додамо нуль цілих вісім десятих. Це буде у нас десять цілих. Записали. Знайдемо наступне число. До числа десять додамо нуль цілих вісім десятих. Будемо мати десять цілих вісім десятих. Записали четверте число і залишило ще одне. Додамо до числа десять цілих вісім десятих нуль цілих вісім десятих. вісім додати вісім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. нуль додати один – один і один переписали. Поставили кому під комами. Вийшло одинадцять цілих шість десятих. Ми записали послідовність з п'яти чисел, у якому, в якій перше число вісім цілих чотири десятих, а кожне наступне на нуль цілих вісім десятих більше за попереднє. Приступаємо до другого завдання. Перше число у нас десять цілих дев'ять десятих, а кожне наступне на нуль цілих сім десятих менше за попереднє. Віднімемо від числа десять цілих дев'ять десятих нуль цілих сім десятих. Будемо мати десять цілих дві десятих. Запишемо. Тепер віднімемо від числа десять цілих дві десятих нуль цілих сім десятих.
дванадцять відняти сім буде п'ять, дев'ять відняти нуль буде дев'ять, а тут нуль. І поставимо кому під комами. Вийшло дев'ять цілих п'ять десятих. Записали число дев'ять цілих п'ять десятих. Наступне число отримаємо, віднімемо від числа дев'ять цілих п'ять десятих нуль цілих сім десятих. п'ятнадцять відняти сім буде вісім, вісім відняти нуль буде вісім. Поставили кому під комами, вийшло вісім цілих вісім десятих. І останнє п'яте число від числа вісім цілих вісім десятих віднімемо нуль цілих сім десятих. Будемо мати вісім цілих одну десяту. І записали вісім цілих одну десяту. Ми записали послідовність з п'яти чисел, перше число якої десять цілих дев'ять десятих, а кожне наступне на нуль цілих сім десятих менше за попереднє. Номер тисяча чотириста двадцять виконано.